Трамп глибоко зневажив Україну на цих переговорах, які відбулися сьогодні. Ми вже маємо реакцію дуже багатьох українських дивних людей, які кажуть, що потрібно було прогнутися Зеленському. Чи варто це було робити? Справа в тому, що без допомоги Сполучених Штатів ми іще можемо здійснювати спротив і навіть можемо перемогти. Я нагадаю, що з мінімальною підтримкою Сполучених Штатів ми воювали перші півроку. Потім, після 22-го року, допомога США весь час зменшувалася, і, тим не менше, українські збройні сили являли чудеса мужності і являли перемоги. Без допомоги Сполучених Штатів ми можемо протриматися, але без власної гідності – ні. Тому що саме гідністю ми перемагаємо. Це найважливіше, дух найважливіший. Плоть – це ніщо, дух животворить, читаємо ми в Євангелії. Так і амінь. Трамп навмисно влаштував цей скандал. За протоколом там не повинно було бути Венса. Він притягнув його для того, щоб їм вдвох легше було розігрувати Зеленського. Він стравив Венса і Зеленського з тією метою, щоб мати можливість виставити його з овального кабінету. І ще раз, Венс не був передбачений протоколом. Венс там не повинен був бути. Інше питання, чи повинен там бути Трамп? Це велика помилка американського народу, що саме оцього Мурзика вони обрали президентом, і то вдруге. Тепер Україні, Європі, тепер не Україні, тепер Європі доведеться протистояти на два фронту. Кажуть, що Зеленському потрібно було прогнутися перед Трампом з тієї причини, що це може вплинути на якусь там міфічну допомогу Сполучених Штатів надалі Україні. Це не так. Від поведінки Зеленського нічого не залежало. Який би не був скандаліст Трамп, він достатньо раціональна людина. Якщо він буде допомагати Україні, то виключно з інтересів Сполучених Штатів. Якщо не буде допомагати, то знову ж таки, виходячи з інтересів Сполучених Штатів, так як він їх розуміє, а вірніше з власних інтересів, адже для нього власні інтереси є інтересами Сполучених Штатів.